Сьогодні я до вас з ідеями головних уборів на цю зиму, серед яких ви однозначно знайдете те, що підходить саме вам, і буде круто, стильно виглядати саме на вас. Звісно, в моєму списку є біні. Ідеальний варіант якраз під пухан, але і з іншим верхнім одягом це буде дуже виглядати смачно, особливо якщо це контрастна річ по вайбу до біні. Biker Boy Hat – варіант з вінтажним трошки таким нальотом, відчуттям вайбу. Ідеально якраз буде підходити під хутряні пальто, наприклад, як афганське пальто. Бандана або косинка, не знаю, як це точно називається, але по референсу ви зрозумієте, про що я кажу. Це ідеальний варіант, як на мене, під шубу. Якщо ви фанатка, як і я, шуб, то придивіться до цього варіанту, це дуже-дуже шикарно виглядає. Хутряні головні убори я обожнюю, бо це той момент, коли ти можеш погратись з принтами, з кольорами, додати тим самим якоїсь індивідуальності, унікальності себе у свій аутфіт. І, звісно, додати більше барв і текстур. Балаклава мега практична, реально зігріваюча річ, але мені здається, що багато хто недооцінює її якраз зі стилістичної сторони. Тому ловіть мої референси, надихайтесь і біжіть практикувати.